Перепрошивка камери Hikvision. Відповідно, е, маємо камеру, яка нас цікавить. Нам потрібна модель. Е, якщо вам треба перепрошити камеру, ви відправляєте запит на техпідтримку з вказанням моделі, серійного номера, поточної версії прошивки камери. Також техпідтримка може додатково у вас запросити інформацію щодо, наприклад, наклейки на камері або наклейки на коробці з цієї камери, з-під цієї камери, з метою побачити там, е, отримати необхідну інформацію щодо ревізії камери або якоїсь прошивки, е, яка е, стоїть на камері з заводу. Це важлива інформація, оскільки е, таким чином ви м, даєте можливість техпідтримці підібрати вірну прошивку, зекономити час та також не перетворити вашу камеру в цеглину, яка потім не буде функціонувати і вже буде вимагати ремонту або гарантійного, або платного. Відповідно, ми зараз бачимо камеру, модель камери. Давайте так скажу ще додатково, що відповідно ваша камера, яка вже активована, ви там на неї заходите, знаєте пароль, тоді можете перепрошити. Зараз ми зайдемо на web-інтерфейс даної камери з метою подивитися також інформацію про систему, оскільки також інформацію про систему може вимагати техпідтримка для того, щоб просто зрозуміти, яка зараз у вас поточна прошивка, серійний номер та модель. Це зручна штука, оскільки можна зробити скріншот, відповідно, і надати скріншот техпідтримці, це значно спростить е, їй роботу і, відповідно, вам дасть можливість отримати швидше вашу прошивку і отримувати менше дурних запитань від техпідтримки щодо якихось там наклейок та всього іншого. Все, що вам, відповідно, так не дуже подобається. Заходимо в конфігурацію, тут у вас буде перший же пункт, який нам потрібен, ми його одразу побачимо, System Settings, Basic Information. Бачимо тут модель, серійний номер камери, який треба надати, також поточну версію прошивки. Кнопочку Update зараз натискаємо, вона працює некоректно, наприклад, на старих реєстраторах та камерах, оскільки вони не підтягують прошивки адекватно з хмари і просто не будуть вам нічого шукати, бачите, да? Або напише, що це остання версія, а версія може бути новою, але просто, точніше, може бути більш нова версія, але зараз їх просто не підв'язала, так? Отже, нам потрібно отримати прошивку на цю камеру. На цю камеру. Е, прошивки у вас будуть у вигляді е, посилання, ви отримаєте, отримаєте лист, в якому прошивка буде в вигляді посилання на файлообмінник, де ви качаєте, відповідно, архівчик.
Пам'ятайте, що вам також зазвичай вказують, що е, посилання на прошивку діє якийсь певний термін. На це теж, теж треба звернути увагу, як зараз бачимо шість днів. Відкриваємо архів і розуміємо, що нам треба вказувати в полі перепрошивання камери якраз не архів, а розпакований файл, який ви дістаєте з архіву. Він називається D G cap D A V зазвичай. В інших випадках окремих буває інакше, але зараз зазвичай дев'яносто випадків, які ви будете отримувати, запитувати прошивку, це буде D G cap D A V. Отже, розархівували файл, переходимо на веб-інтерфейс камери, обираємо пункт Maintenance або обслуговування. Бачимо, тут є Upgrade, тобто є розділ Upgrade, це якраз оновити. Тут бачимо різні е, позначення або е, вказуєте директорію, де знаходиться, але зазвичай так не робіть, бо це можна тільки заплутати відповідно вас як користувача, і ви щось не те перепрошуєте. Вибираєте firmware, воно за замовчуванням Browse. Обираєте, відповідно, е, тут файл прошивки, де ви його зберегли та де розархівували, відповідно. Відкрити, Upgrade. Окей. Зазначаємо, що також е, <clears throat> техпідтримка може вам надавати файл прошивки попередніх версій за вимогою, якщо вам таке потрібно, якщо це можливо зробити, відповідно. Це робиться для того, що якісь певні функції, наприклад, були на старій, на новій вже немає, або якось їх змінили, модифікували, вам це не подобається. Або ж е, попередня версія є більш стабільною, оскільки тестувалася техпідтримкою, і тоді вам надішлють версію прошивки, яка більш стабільна, щоб ви мали менше проблем з вашим пристроєм. На це також треба звертати увагу. Не всі прошивки можуть відкатуватися назад, це зазначає техпідтримка вам зазначає, або зазначається в супровідній документації. Також варто сказати, що не всі прошивки, відповідно, можна і поставити, наприклад, наперед, якщо у вас версія дуже стара, чотирнадцятого року білд, а вам треба поставити двадцять другого, то, можливо, вам доведеться поставити спочатку там якийсь білд вісімнадцятого, потім двадцятого року, тобто якісь проміжні варіанти для того, щоб поступово підвищувати версію вашої прошивки. Бачимо, що апгрейдинг йде дев'яносто шість відсотків. Після е, того, як е, смуга досягає ста відсотків, камера перезавантажується, та ми її будемо якраз шукати в мережі, відповідно, вже через C D P сто двадцять дев'ять I P ай пі-шника, ай пі-адресу. Чекаємо, поки камера перезавантажується. Відповідно, поки вона перезавантажується, е, варто ще сказати наступні речі. Що після кожного перепрошивання камери її треба скидати в інактивний стан до заводських, без збереження ай пі-адреси. От щоб вона виглядала отак, от, як от ми бачите цей пристрій, інактивно. Тобто її треба заново активувати, ввести пароль. Для чого це робиться? А це робиться для того, щоб прошивка стала коректно і у вас не було проблем е, з відображенням, проблем з налаштуваннями та взагалі з некоректною роботою даної камери, яку ви перепрошили, або іншого пристрою, який ви перепрошивали. Якщо якісь є, відповідно, інші вимоги щодо перепрошування, вони вказуються в листі, які вам відправляють. Такі вимоги можуть бути, наприклад, щодо коли ви поступово на... хочете з вісімнадцятого року підняти до двадцять другого року прошивки, ви вказуєте якраз, е, вказується вам додаткова вимога, що можна їх перепрошивати без скидання в інактивний стан, для того, щоб е, відповідно поступово підвищувати і в самому кінці скинути в інактивний стан, коли ви вставите останню прошивку. Бачимо, що камера перезавантажилася, бачимо, що ми можемо зайти на веб-інтерфейс, бачимо, що вона все показує. Тепер треба виконати скидання в інактивний стан. Maintenance, Default. Окей. Е, відповідно, щодо скидання в інактивний стан, я сказав, що зазвичай техпідтримка, вона завжди пише вам в листі, що потрібно зробити по повній процедурі. Тобто скинути в інактивний стан, не скинути, перезавантажити, оновити підряд якихось, якісь прошивки, поставити першу цю, потім цю, потім цю, або відкотитися назад. Це все буде зазначено у листі. Нас цікавить базовий стандартний режим. Ми перепрошили камеру, перепро... скинули її в заводські. Відповідно, зараз вона буде в інактивному стані. Ми її побачимо в відображенні в S D P після перезавантаження. Нам треба буде її активувати, зайти знову на веб-інтерфейс і подивитися, яка поточна версія прошивки після перепрошивання, і перевірити її, наприклад, з тою, яку ми отримали з техпідтримки, з назвою архіва або зазначенням білда та версії. Бачимо, що камера перезавантажується, вона ще не з'явилася в мережі, ми її в S D P не бачимо. Оскільки вона буде вже в інактивному стані, ми зараз її одразу помітимо. Вона буде підписана інактивною і буде червоного кольору. Чекаємо.
Бачимо, що ми тут використовували дефолтне скидання, це Reset All Parameters to Default Settings. А ми не використовували Reset All Parameters except I P Parameters. Тобто зі збереженням I P-адреси ні, ми виконували повне скидання. І про це нам свідчить статус інактивної камери, який, який ми тут бачимо. Е, знов таки, ми її активуємо. Активували. Якщо треба, вмикаємо Hik-Connect, зазначаємо пароль верифікації, зараз це не потрібно. Звертаємо увагу на те, що H T T P порт за замовчуванням вісімдесятий. Це означає, що ми можемо потрапити по цій адресі на камеру без вказання додатково через дві крапки номера порта H T T P, щоб можна було зайти на веб-інтерфейс. Іноді він змінюється, точніше, іноді люди його змінюють, забувають його повернути в початковий стан за дефолтом, і потім не можуть зайти на веб-інтерфейс камери, і це є проблемою. Тоді треба вказувати його відповідно через дві крапки, які він тут буде заданий, на веб-інтерфейсі також. Зараз, якщо це вісімдесятий порт, нам не треба це вказувати, ми можемо знов-таки спокійно зайти на цю камеру, ввести пароль під логіном адміна і побачити перегляд живий, і побачити, що відповідно в System Settings версія камери змінилася. Це означає, що вона перепрошилася коректно. Зараз ми бачимо, вона змінилася. Ми можемо порівняти з тим файлом, який ми отримували, відповідно, який ми скачували з файлообмінника, з посилання, яке надало нам техпідтримка. І бачимо, що все те саме. Версія та build. На цьому, в принципі, перепрошивка закінчується. Дякую за увагу. Дивіться ще відео, якщо вам необхідно. Пишіть в коментарях, що вам ще цікаво дізнатися, що вам ще цікаво побачити. Ми будемо це пробувати реалізувати. Дякую за увагу. Відповідно, до зустрічі у наступних відео.